Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні я хочу поділитися своїми близькими, рідними і друзями, які ще в Україні або в другій країні, як і де чаще ми буваємо. Ми проїжджаємо той район, де ми чаще всього буваємо. Тут є кафе, є де поповнити счет, багато магазинів і наш банк. У нас телеком, мобільний зв'язок. Тут є кафе, багато з телеком, тут ми поповняємо. Але в цих кафе ми ще не бували. Ну, ніяк не соберемося. Ми були в гіпермаркеті, ось він якраз і знаходиться. Ми полюбляємо тут скуплятися. Так. І там в гіпермаркеті є і кафе, і то ми бували. Ось мій банк, Постбанк. Ось, бачите, Кауфланд. Обожаю цей магазин, там шалені скидки і акції, і все, і все, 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 все. Тут ми скупляємося. Тут недалеко парк, три парка. Ми гуляємо. До речі, зараз діти в парку катаються на качелі, на скейті і гуляють м'яча.
Bürgerpark Pankow.
Їдемо додому. Ось такий у нас райончик. Тут везде зелено, красиво. Ми, буває, гуляємо пішки. Чаще всього ми ходимо коротшими путями через парк, а їхати на кружну їдемо. У нас дуже чудовий район. Район тихий, спокійний. Водойомів багато в Берліні. Мені дуже подобається природа, подобається те, що тут дуже бережно відносяться до природи і цінять все природне. Подобаються дуже буси, як по-нашому говорять, автобуси. Оці екрани, бачите? Коли їдеш і наблюдаєш, яка слідуюча остановка, де твоя остановка, так, і знаєш, куди їдеш. Бо Берлін – це велике місто, це раніше було 24 міста, яких з'єднали
Tschaikowskistraße.
в одне. І вийшла земля Берлін.
Während der Fahrt fest. Hold on
В автобусах є кнопки стоп. Якщо ви бачите остановка, ви можете нажати, якщо і водій обов'язково зупиниться.
Це вже ще трішки і вже наша зупинка. Район супер. Тишина, спокойствие. Німці цінять дуже комфорт, тишу. На остановках є стенди, там, де написано, яка остановка і який автобус буде і через скільки хвилин. І наскільки задержується. Зими тут теплі, тобто мій пуховик не понадобився. Сапожки мої теплі не понадобилися. Я ходила всю зиму в кросовках. Дуже тепло, Берлін теплий, часто дощі. Але я думаю, це нічого страшного. На ці штуки я ще не каталася, я боюся її. Погода може мінятися за день кардинально.
Waldstraße.
Зранку холодно, в обід жарко. Вирішила трішки поділитися з вами відео. Тут в Нетто теж буваємо, але Нетто є біля нас і там, звичайно, ми чаще. Чуть-чуть там пройтися і все. Парків багато, багато зелені. Ось це на екрані наша скоро зупинка. Кнопка «Стоп».
Ossietzky-Platz.
Бо буває так, якщо на зупинці нема нікого, і автобус більш-менш пустий, і водитель не бачить, що ти стоїш біля дверей, то може проїхати мимо. Так що нажимаємо кнопку і виходимо потім. Звичайно, люди є різні. Будинки красиві, але поплюжать тим своїми карляками. Квіти. Це недалеко від нас через дорогу. Красота. Акції на квіти зараз. Скидки величезні. Ось у наше Нетто, те, що біля нас, яке ми часто приходимо. Всім дякую за увагу, бережіть себе і своїх близьких. Всім бувайте, до наступної зустрічі.